Ультрас «Шахтаря» жорстко звернулись до фанатів, які були на грі в Бельгії. Жорстка розмова Патрика ван Леувена у перерві матчу з Антверпеном та неймовірні емоції коуча гірників після камбеку. Невже це можливо? Розповім вам про це і не тільки сьогодні, друзі. Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. Але стартуємо ми не з Єврокубків, а з трешу. Бо збірні Росії Ю-17 повернули до змагань під нейтральним прапором на засіданні Ради ФІФА. Ох, який же я здивований! Ух, що таке сталося? УЄФА, тепер ФІФА. Вау! Півзахисник збірної України Андрій Ярмоленко не зіграє у найближчих матчах через травму, повідомляє телеграм-канал УАФ. У зв'язку з ушкодженням Сергій Ребров довикликав нападника англійського Сандерленда Назарія Русина. У першому матчі першого раунду шляху чемпіонів юнацької ліги УЄФА Рух зіграв нічию 1-1 з Сараєво. У матчі другого групового турніру юнацької ліги УЄФА Антверпен зіграв з Шахтарем. Гості перемогли з рахунком 2-1. У переможців відзначились Антон Глущенко та Антон Демченко. І тепер до солоденького. Які ж сенсації вчора були в ЛЧ? Лейпциг до останніх хвилин нав'язував боротьбу Ман-Сіті і тримав нічию, але містяни дотисли. Борусія і Мілан не забивали, що дивує. А в Англії Ньюкасл знищив ПСЖ. Абсолютно заслужена перемога, парижани шокують, а Ньюкасл, якого років 20 не було в Лізі чемпіонів, повертається, вибиваючи двері з ноги. Друзі, і прямо зараз ми будемо рушати до огляду матчу Шахтаря, але перед цим нагадаю вам, що сьогодні Ліга конференцій та Ліга Європи. На матчі цих турнірів, як завжди, можете робити прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, за ним ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів, а головне, будьте всередині гри разом з Favbet. Отже, Антверпен Шахтар – епічний камбек. Матч, котрий викликав бурю емоцій. Спочатку розчарування, потім надію, потім ейфорію, а вже після того всього питання. А на що було щось Шахтарю цього літа змінювати? Минулорічний Шахтар в Лізі чемпіонів приносив емоції, але не такі багатогранні, просто емоції від перемог. Нащо було щось змінювати? Отже, бельгійці вели 2-0 після першого тайму. Голи до вашої уваги. Однак після перерви пропустили тричі. Дублем відзначився Данило Сікан, ще один гол зі штрафного забив Ярослав Ракицький. На 90+6 Антверпен не реалізував пенальті. Для Ракицького це 50-та результативна дія за Шахтар, а для Сікана то дебютні голи в Єврокубках. Сікан, до речі, за оцінками Софаскора, найкращий гравець цього матчу. Оцінка 8,8 у нього, це просто фантастика. До речі, після гри, звісно, у нього запитали, Ну, критики ж багато до вас. Що думаєте? Чесно, мені здається, що навіть після такої гри вона залишиться і нічого толком не зміниться. Такі у нас, на жаль, люди. І знову ж таки, друзі, повертаємось до матчу. Це було дуже насичено, скажімо так, по емоціям. Дуже насичено. Шахтар провалив перший тайм повністю. Так не можна грати. Концентрації взагалі, здається, не було. Просто матч з Ворсклою продовжився і все. Але знаєте, те, що в перерві, скажімо, Шахтар завівся і почав грати у футбол, це теж позитивний дзвіночок. У перерві ми використали не тільки ментальний аспект, але й тактичний. І це дало нам гарний результат. Була серйозна розмова. Добре, що в перерві вдалося це змінити. І цей камбек, він не є якоюсь прохідною подією. Він навіть у Ван Леувена викликав емоції. Просто подивіться на ці скріни, коли ви бачили таку бурю від цього тренера. Шахтар, слава Богу, вириває перемогу в цьому матчі і здобуває вкрай важливі пункти. Можна тільки привітати команду з цим результатом. Хотілося б, звісно, спокійнішого перебігу матчу, але вже нині маємо такий Шахтар, який потроху вкочується у футбол Ван Леувена. І знаєте, мені дуже сподобався нещодавній комент Назарія Русина, що вони в Зорі тільки в другому колі зрозуміли, в що хоче грати цей коуч. І тоді вже почали кайфувати і йти до бронзи. Задумайтесь. Отже, Шахтар перемагає Антверпен. Рахунок 3-2. Цей матч пройшов у Бельгії, і тут є одна цікавинка. На ньому була досить велика кількість вболівальників гірників. Після гри група Ультрас Шахтаря звернулась до цих фанатів, які знаходились безпосередньо у Бельгії. Їх обурив той факт, що на стадіоні майорів плакат російською мовою «Кроти на виїзді». Шановні наші обмежено придатні, велике прохання, не віште на стадіонах Європи текстовики ворожою мовою, написали у аккаунті Ультрас Шахтар Донецьк Official Page. А також додали відповідний колаж. Це кроти на виїзді, а це бебі-бокс на виїзді. Гірників підтримали і Ультрас Динамо, виклавши наступне. Друзі, в першу чергу мені хочеться почути ваші думки. Як ви відноситесь до цієї позиції Ультрас Шахтаря? Я їх підтримую. Бо ворожою мовою викладати подібні плакати – це крінж. Що думаєте ви? Пишіть в коменти. А на сьогодні все. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку. Ой, треба зараз якусь таблу бахнути, аби заспокоїтись. Цей камбек – це просто щось чимось.